Як на показ.
Так, давай не так. Ага.
Товстий пиріжок. Корисний лайфхак. Булочки переносяться на завтра.
Привіт, Ютуб! <laughs> Я до вас повертаюся із дощем, бо в нас дощить уже пів жовтня, навіть більше. Вийшла ось пофоткатися в своїх хризантемах в новому гарному костюмі, який замовила на Промі. І не можу, бо йде дощ. Тому йдемо готувати неймовірно смачні булочки із корицями, бо осінь, а вже ж час готувати сінабони. Гайда. Ну, це нормально. Ми тільки що виходили, було сонце. Уже дощара лупа. Ну що це таке?
Для приготування булочок з корицею мені знадобляться такі інгредієнти. Спочатку я буду готувати тісто, для нього мені знадобиться тепле молоко, дріжджі, цукор, сіль, 2 яйця, розтоплене вершкове масло та борошно. Ну що, приступаємо. Наливаю тепле молоко в миску. Так, додаю сюди цукор, а всі грамування детальні я вам напишу в описі, тому відкривайте опис і дивіться. Молоко, цукор і дріжджі у миску. Так от трішечки перемішую, щоб дріжджі швидше розчинилися і вже почали діяти. Прибігла моя помічниця, експертка з розмішування молока, цукру і дріжджів. Все, молодець, розмішала, тепер давай їм дамо час трішечки активуватись. А тепер додаю інші всі інгредієнти. Пів чайної ложечки солі, яйця, вершкове масло. Поступово буду давати борошно, воно є вже просіяне в мене, чистеньке, гарненьке. І починаю змішувати тісто. Ще додаю борошно. Вже ложкою буду замішувати, бо вже віничок тут не справиться. Тісто буде таке м'яке, трішки липкувате, але більше борошна не треба, щоб не було воно таким забитим. Додаю останнє борошно вже. Що, ти теж хочеш? Ну, закочу рукава. Давай. Ні, тільки не гігікай, а гарно вимішуй. Змішуй, щоб борошно змішалося з тістом.
Таке прикольне.
Прикольно, так. Булочки переносяться на завтра.
Давай я вже довимішую. Доць, давай. Піди ручки помий обережно. Давайте вже його довимішуємо і поставимо сходити. Ой, моє улюблене. Це для мене вимішування тіста своєрідний антистрес, така собі медитація.
Мама, я теж хочу.
На, що тобі шматочок? Вимішуй.
Ура!
Так гарненько його треба вимішати, щоб воно було однорідне. І ставити вже сходити.
Ну, прилипає.
Угу, так, воно трішки прилипає, але нічого.
Можна сосиску.
Ось такий колобочок у нас виходить. Ставимо його сходити в цю ж миску, де ми замішували. Ось так. І накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. З духовки від плити йде тепло, тому на стільчик ставлю тістечко і нехай собі сходить. Десь йому треба година-півтори, коли воно вже повністю зійде. Так, ну що, тісто вже підійшло, давайте дивитися. О, яка краса! Збільшилось добряче, ну воно і стояло десь годину 40 хвилин. Тепер нам треба з цього тіста зробити прямокутник. Давайте це робити. Присиплю трошки поверхню, на якій буду розкачувати, щоб воно не прилипло. І давайте ще розкажу вам за начинку, перш ніж буду розкачувати цей прямокутник. Для начинки нам треба масло 100 г, воно вершкове, м'яке, 100 г цукру і 15 г кориці. Корицю потрібно з'єднати із цукром. Хто, може, не любить корицю, то можна її не додавати. Але які сінабони без кориці? Ось так перемішаю. Ось така, власне, і начинка. Давайте тепер розкачувати прямокутничок. Тістечко у нас класне таке. Ой, дивіться, яке гарненьке. Краса. І розкачуємо. Нам треба прямокутник, тому я його такого. Тісто десь потрібно розкачати товщиною 1 см. Може, трошки менше. Зараз подивимось, як воно буде. Ой, мені вже кориця так пахне.
Обожнюю. Я дуже люблю випічку. Я, наприклад, якщо обирати між смачною булочкою і шоколадкою, то я виберу дві булочки. <laughs> Шоколадки мені щось, ну, люблю, подобаються, коли дуже голодна. А якщо є вибір, то я виберу, звичайно, смачну булочку свіжу. А от готувати їх це вже трошечки складніше, бо на це йде більше часу. Поки зійде тістечко. Але процес такий сам прикольний. Осінь, що ще робить? Крім того, що пекти смачні булочки, пити чайок і любуватися дощем. Треба більш-менш таку прямокутну форму, але якщо у вас не вийде, <laughs> то так і буде. На наступний раз вийде. Ну, звичайно, з сантиметром я погарячкувала. Тут десь від сили 2 міліметра. Сантиметр, ну це такий товстий пиріжок. Тому десь 2-3 міліметра. Ось такий приблизний прямокутничок у мене вийшов. Такий приблизний. І тепер що потрібно зробити? Намастити його маслом. Взяти масличко і намастити ось так, рівномірно розмазати по цьому коржу. Слухайте, я колись це робила руками, але лопаткою дуже зручно, це набагато зручніше і приємніше робити. Масло у мене високої жирності, 83%, здається. Воно найбільше підходить для випічки, бо якщо взяти менше, то воно потім не таке смачне, не така смачна випічка мені. Так, ось так. Все вимастила і тепер вже розмащую по коржі. Ой, такий приємний процес, ще один вид медитації. А тепер буду посипати корицею із цукром. Теж рівномірно, тому ось так не поспішаю, щоб не було бугорків. Ну, бугорки можна потім рукою так розрівняти. У мене оцей сінабониці, я її готую тільки восени. Ну, бо влітку нема коли. <laughs> А восени вже хочеться, вже, знаєте, організму не вистачає сінабончиків. Бачу, є бугрики, і ви, мабуть, теж бачите. Просто легесенько ось ці бугрички я ось так ручкою прибираю.
Так, розмащую легесенько, щоб не вмаститися у масло. Ну, якось отак. <laughs> І будемо скручувати рулет. І тепер такий етап, як скручування. Дуже повільненько, нікуди не поспішаючи, починаю закручувати рулет. Його не потрібно затягувати. Спокійно, легенько скручуємо без затягувань, без щільності такої, знаєте. Початок такий, знаєте, найскладніший. Ось так, боже, як гарно, нічого не прилипа до столу. <laughs> Що це такий за ідеальний рулет сьогодні? Тож, мабуть, для Ютуба так спеціально сьогодні співпало. Так, <laughs> бачите, в мене тут посередині стіл розкладається. І такий цей коржик вийшов із смужкою. Нічого, помиємо, не плач. Так, ось така в нас виходить ковбаса. Дивіться, більш-менш геть така рівномірненька по товщині. Ну, краї, як завжди, бо прямокутник був не ідеально рівний. І тепер корисний лайфхак. Щоб нарізати гарненько наші майбутні булочки, я буду використовувати зубну нитку. Зараз покажу, як я це буду робити. Показую, я вже кінчик зрізала. Ось такий розріз, дивіться, класнючий. І що ми робимо? Зубна нитка, я відірвала собі такий, ну, величенький шматок, що його жаліть. Можна звичайну нитку взяти, просто в мене ось є зубна, і вона така, ну, знаєте, як хороша, гарно ріже. І ось так завожу під цей рулетик. Ось так. І десь мені треба товщина, щоб була 3-4 см. Ось тут, я думаю, є 4 см. І ось так роблю. Хоп. І є. І булочка готова, дивіться, класна, гарний зріз. Звичайно, це можна зробити ножем, але коли ти робиш ножем, булочка тоді стає не кругла, а трошки приплюскується. Тому, щоб вона була така гарненька, кругленька, я використовую нитку. Все, гайда далі нарізати наші булочки смачні. А, і ще ж я вам забула сказати, бачите, отак вона виглядає. І тут край. І край я цей так віддираю і під низ. Бачите? Ось так. Це такий теж важливий нюанс, щоб булочка, коли буде рости, щоб вона не розкручувалася, а хвостик ось так під низ. І ставлю ось в мене тут пергамент із деком підготовлений, і я сюди вже виставляю їх.
Хай собі вже займають свої почесні місця. Боже, вони такі красуні, як на показ. Я між ними на декові роблю невеличкі такі відстані. У мене деко маленьке, щоб то багато дек не наставляти. Воно тоді так буде все суцільним сінабоном. <laughs> Ну, все рівно буде видна форма, буде смачно. Так, уже остання булочка, ось такий край лишається. Теж його переділяю. Може, він трошки буде більшенький, ніж 4 см. Ну, нічого, там вже якби хвостик, хвостику не дуже багато начинки, як зазвичай, ось так він виглядає. Ну, типу, якби трояндочка така виходить. Ось так. Дивіться, ось такі в мене виходять булочки. Тут їх аж 16 штук. Ставлю їх у тепле місце, ще сходити, ну, хвилин десь на 30, на 40, і потім буду вже запікати. Тому відпочивайте. Так, булочки вже постояли в теплому місці. До речі, я вже перевдяглася, бо ми вже тут не топимо. Це в мене новенький такий костюм. Замовляла на Промі. Залишу вам посилання в описі. До речі, із підпискою Smart мала безкоштовну доставку. Давайте дивитися, що тут булочки, чи підійшли, чи не підійшли. Та-дам! Підійшли красотуні, які, подивіться. Ставимо в духовку. Температура 180, духовка вже розігріта, поки вони тут сходили, я розігрівала духовку. 180 градусів, на 25-30 хвилин буду дивитися по готовності. Все, пішла ставити. Оп. Булочки вже запікаються, а тим часом я підготую намазку. Знаєте, такий білий кремчик, який намащую на булочки, як тільки вони вийдуть із печі. Що я беру для цього? Дуже просто. Це в мене сметана і цукор. Є безліч різних рецептів намазки. Це може бути там сир Філадельфія, вершкове масло, цукрова пудра. Мені тут дуже жирно. Тому я беру ось такий простенький рецепт, мені він подобається. З такою легесенькою кислиночкою виходять булочки. Я взяла тут пачку 350 грамів і насипаю сюди цукор звичайний, можна пудру, теж так приблизно, щоб не було дуже солодко, і розмішую. Можна за смаком, якщо ви більш солодке любите, додати більше цукру, можна додавати потрішки, а потім куштувати і розуміти, чи ще додати, чи не додавати. Перемішую, щоб цукор розчинився у сметані. Чекаємо булочки. Булочки гарно запеклися, такий аромат на всю кухню.
Тепер, поки вони гарячі, я буду їх змащувати ось таким кремчиком. Бачите, тут сметана з цукром, цукор гарно розчинився і буду змащувати. Дивіться, тут за смаком. Я змащую, коли вони тільки гарячі, щоб ось цей сметанний кремчик просочився геть повністю таку в булочку. Але якщо ви хочете зверху гарну шапочку таку біленьку, можна почекати декілька хвилин, щоб вони прохололи, а потім уже намащувати. Кожному як за смаком більше подобається. Мені подобається на гарячі булочки, тому я це починаю робити. Ось так. Потрошечку намащую, хай собі просочується сметанкою. А їсти ми вже будемо, коли вони будуть холодні. Бо ви знаєте ж самі, що гаряче тісто не дуже бажано їсти. Можуть бути проблемки. Дуже-дуже ароматні такі. Тоненько такого по сторонах, щоб воно порозтікалося. Ось такі гарні, ароматні булочки в нас вийшли. Я даю їм час повністю охолонути і будемо вже потім смакувати із смачненьким чайком.
Булочки вже готові, вони охололи, гарненько просочилися сметанкою і будемо зараз куштувати. Дивіться, яка смакота. Як з картиночки. Класні. Будемо зараз смакувати. Так. Покажу вам, який сінабон всередині. Його розріз. Ой, м'якенький такий. Дивіться, який класний, рівномірний, дуже м'якенький і смачний. Дуже смачно. Десь тобі смачно? Ось так. Рецепт справді вдалий. Раджу приготувати і насолоджуватися цими затишними осінніми вечорами разом із сінабонами і тепленьким чаєм.